На часі стрийські новини, як минув день середи сьомого серпня у нашому місті, вже за мить очима наших кореспондентів. Вітаю! Щороку на Закарпатті з усієї Європи з'їжджаються спортсмени-парапланеристи. У цьому мальовничому куточку відбувається Кубок Карпат – традиційний фестиваль, який проходить уже в тринадцяте. Цього року учасників змагань більше, ніж зазвичай, майже сотня. Серед них не лише українці, а й поляки, словаки, молдавани та білоруси. Наша знімальна група вирушила на Закарпаття, щоб і стриян ознайомити з цим захопливим заняттям.
Не випадково місцем зустрічі атлетів є село Пилипець Міжгірського району Закарпатської області. Ідеальне місце для парапланерного спорту.
Наші гори є зовсім безпечні, тобто ми так вважаємо, тому що е, тут е, не є занадто круті схили, немає е, каменів, немає скал. Тобто дуже така, скажімо, хороша аеродинамічна, сприятлива е, атмосфера.
Пан Леонід є засновником Кубку Боржави, турніру на точність приземлення. Зазвичай він відбувається перед відкриттям Кубку Карпат. Впродовж двох днів п'ятнадцять спортсменів змагались на першість у цій дисципліні. Кожен з них, спустившись з вершини, має скерувати своє крило так, щоб опинитися в центрі коло радіусом п'ять метрів. Найкращий результат – двадцять два сантиметри від пункту призначення показав Андрій Чучко зі Львова. У командному заліку перемогу святкували парапланеристи львівської команди ер ер.
Коли він побачить, що його глісада, тобто траєкторія зниження, буде закінчуватись в кругу, він тоді піде прямим польотом і буде регулювати тільки швидкість вперед, відпустить крило, так би мовити, або пригальмує його. І повинен торкнутися землі якомога ближче до центра мішені.
Офіційне відкриття Кубку Карпат відбулося третього серпня у підніжжі гори Гимба. Серед присутніх учасники, чиновники та організатори змагань. Вони розповіли про плани турніру та презентували нагороди і подарунки, які отримують найкращі пілоти. Парапланеризм – непередбачуваний вид спорту, оскільки польоти насамперед залежать від погодних умов. Цьогоріч учасникам неабияк пощастило. Небесна канцелярія сприяла тому, щоб парапланеристи вийшли на старт. Злітали спортсмени з вершини гори Гимби, тисяча чотириста дев'яносто вісім метрів над рівнем моря. В перший день організатори обрали складний маршрут протяжністю сорок дев'ять кілометрів. Тому не всім пілотам вдалося відзначитися на спецточках, однак були і ті, кому вдалося це зробити.
Висота, свобода, адреналін. Неймовірні краєвиди – ось що захоплює людей з крилами. Не дивно, що з кожним роком цей вид спорту стає все популярнішим і масовішим. Незважаючи на тисячі кілометрів над землею, парапланеристи переконують, цей вид спорту цілком безпечний. Все, що треба – дотримуватися усіх правил безпеки та бути добре підкованим теоретично.
Потрібно усвідомлювати, що будь-яке літання в першу чергу починається з знання теорії, що це саме, як воно цей, і з наземної підготовки, особливо парапланеризму. Тобто є комплекс вправ, які ми відпрацьовуємо на землі, і вони нам дають сімдесят відсотків всього, що з нами відбувається в повітрі.
десятого серпня – день закриття турніру та нагородження усіх переможців. Більше про цей вид занять ви зможете дізнатися у програмі «Майстер-клас». Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
З відкритим серцем до сиріт. На Львівщині стартувала акція, мета якої – привернути увагу суспільства до дітей, позбавлених батьківського піклування. двісті п'ятдесят кілометрів шляху та п'ять міст саме стільки подолають волонтери на велосипедах, щоб мотивувати українців до всиновлення. Проїздом через Stryi на велосипедах двадцять троє волонтерів вирушили зі Львова з метою допомогти дітям-сиротам. Серед учасників дев'ятнадцять українців та четверо американців. Вже в дев'яте такий велотур організовує Міжнародний благодійний фонд «Наступне покоління» за підтримки служби у справах дітей Львівської обласної державної адміністрації.
Хотя проблема сиротства, она огромна. В нашей стране на сегодняшний день официально только сто тысяч сирот. Ну, это огромный город, сто тысяч сирот. И мало кто об этом знает. А мы эту просто волну поднимаем, и даже если мы уедем, если там одна семья задумается в вашем городе о том, что, может быть, взять когда-то одного ребенка-сироту, это уже будет победа.
На велосипеди сіли і ті, які були сиротами, і ті, які взяли у свої сім'ї знедолених дітей. За час акції під назвою «Серце для сиріт» волонтери подолають двісті п'ятдесят кілометрів за маршрутом Львів, Стрий, Долина, Калуш, Бурштин та Івано-Франківськ. В останнє місто учасники велотуру планують прибути одинадцятого серпня. За весь цей час команда хоче мотивувати небайдужі родини всиновлювати дітей. У нашому місті гості на велосипедах провели невеличкі ігри в центрі міста, до яких залучили присутніх на Майдані.
Мені подобається тут е, грати е, к- клюшками м'яч відбивати. Я хотів ще на поката... ну, хотів е, кататися на ровері, але то нам потім будуть давати.
Під час своєї подорожі учасники акції не мають на меті долучити нових волонтерів до велопробігу, а лише ще раз нагадати простим українцям про таку суспільну проблему, як сирітство, а ще формулювати свідомість людей щодо правильного ставлення до дітей, позбавлених батьківського піклування, та закликати в містах будувати будинки сімейного типу.
Мы формируем такое правильное отношение, прежде всего, нашей команды к детям-сиротам.
Второе, мы как фонд начали строительство под Киевом пока что, э, потому что мы все с Киева, начали строительство домов семейного типа. Ну и третья причина – это мотивация семей по всей Украине открывать свои сердца для детей и выбирать любые формы, э, то ли усыновления, то ли опека.
Світлана Коханчик, Юлія Савун, Роман Купринець, Стрийські новини. Життя, як воно є. Молодий та талановитий фотограф Олег Цип презентував свою фотовиставку вчора у приміщенні музею меморіального комплексу борцям за волю України. Автор представив вісімдесят власних фоторобіт, через які хоче привернути увагу до соціальних проблем. Справжні емоції, сумні та щирі обличчя безхатченків, любов до тварин – ці теми для фотографа найголовніші. Найзаповітніша мрія автора – зробити колекцію фото з різних куточків світу, де відбуваються війни та голод, зокрема відвідати засушливі пустелі Африки. А щодо вподобань, Олег наголосив, що таки найбільше йому імпонують старші люди. Їхнє обличчя – це життєвий досвід.
Наприклад, старших людей, в них дуже цікаві риси обличчя. От будь-кого взяти, там можна портрет прекрасний намалювати. Художникам вони цікаві. Мені цікаво просто от бачити. Ну, вони всі цікаві для мене. Взяти якихось молодих людей, ну вони, в них нічого не візьмеш. Гарна дівчина, вона є гарна. Ну і що з того? А тут от дідусь, він, в нього настільки все цікаво, волосся, там зморшки, він якось може гарно посміхнутися.
Фотовиставка триває і у Львові, в італійському дворику, де також виставлені найкращі роботи фотографа. А от в Стрию фотовиставка триватиме ще два місяці, тому кожен охочий зможе її відвідати за адресою місто Стрий, вулиця Олесницького, чотири. Не засмічуйте навколишнє середовище, лісові масиви, лісопаркові зони та території біля водойм. З таким проханням звернувся Департамент екології та природних ресурсів до мешканців Львівщини. Залишене побутове сміття нищить екосистему, виділяючи отруйні речовини. Зокрема, скло розкладається більше як тисячу років. Друге місце посідають алюмінієві банки, які перегнивають протягом п'ятисот років. На третьому місці знаходяться пластикові пляшки, гумові покришки та електричні батарейки. Їхній термін розкладання близько двохсот років. Протягом десяти років старе взуття та залізні банки. Сміття п'ятірку замикають обгортки від цукерок, газетний папір та картонні коробки. Їхній час перегнивання близько півроку. У департаменті нагадують, що за засмічення території передбачений штраф у розмірі від п'яти до дванадцяти неоподаткованих мінімумів.
У Стрию презентували книгу харківської поетеси. Вчора, шостого серпня, у Стрийському народному домі працівникам бібліотек району представили книгу поетеси з Харкова Олександри Мойсеєнко «Від серця до серця». За словами відвідувачів, авторці вдалося створити свій маленький особистий поетичний світ, світ любові у віршах. Її творчість – це терапія словом, адже вона володіє незбагненним даром лікувати і тішити простими словами. Вони в поетеси соковиті і барвисті. На завершення свого вітального виступу Олександра Мойсеєнко звернулася зі словами до кожного присутнього у залі, щоб берегли в собі українців і любили Україну. Ось так коротко про день, що минає. Дивіться свіжу порцію стрийських новин завтра о цій же порі. Також телефонуйте в редакцію, якщо маєте цікаву інформацію за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я прощаюсь з вами і бажаю гарного вечора. Щасти! Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Вітер дутиме у східному напрямку два-три метри за секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс.